Всім привіт! Як ви зрозуміли вже по прев'ю, у нас буде піца сьогодні, пепероні. І також у нас буде картопля фрі. Чесно, я ще не розкривала, що тут у нас буде. Я знаю, що вони з сиром. Да. А ось що там саме буде всерединці, ось це вже під питанням. Угу. Ну, як мінімум, я вже бачу прибори. Ага, тут підписано для фрі і для піци соус. Соус для піци одразу поклали для бортиків мої ви зайду. Плюс сто в карму одразу. Угу. Боже, який великий пакет. Так, у нас тут фрі. Ну, якщо б у мене було замовлення на декілька позицій, це було б дуже класно, що вони підписали, так як у нас замовлення фрі і піца, то логічно, що <laughs> з піцею я це точно не сплутаю. Так, можемо розпочинати. Всім смачного. Також тут буде маленьке-маленьке, знаєте, АСМРчик. А, називається «Скоро робочий день закінчиться», але поки не закінчився, треба працювати. Угу. Да. Але так, як картопля фрі розмокає у нас швидко, то ми також будемо їсти картоплю фрі. До речі, подивіться, наскільки вона тонесенька. Маленьке розчарування. Вона ніяка. Ну, звичайно, для неї розрахований соус, але вона не посолена. Або мені так повезло на першу картоплину. Оу, кришечка не прироблена, тобто вони відліпають одразу. Так, і тут у нас пармезанчик зверху. Угу. Це дійсно пармезан, він шалено смачний. Шкода, звичайно, що його небагато, але за ті кошти, які мені потрібно було заплатити, це класно. Соус мені слабенько подобається, він незвичайний. В ньому поєднується маленька гостринка. Тут хоча навіть не гостринка, а просто він трошечки-трошечки в собі, знаєте, таку пікантність зберігає. Є також трошечки кислинки.
Виглядає він ось так. Тут точно є в складі червоний перчик. Так. Святі капуцинчики. Угу. Так. У нас почався сезон, коли всі замовляють подарунки. Шаленство розпочалося. Так, антенна для рації мотору. Угу. Тепер мені шалено цікаво, що ж там у нас в соусі для піци. Тому що він виглядає біленьким, як сметана. Ага. Що ж. М. М. Добре, залишу тебе на потім. Проблемних я не люблю. До речі, колеги обов'язково. Колеги вже все <laughs> запрацювались. До речі, обов'язково напишіть в коментарях, чи купляли б ви щось в магазині «Купи собі сам». Ну, тобто, це звучить доволі мотиваційно, але, дивлячись, яка, який асортимент. Бо я за останній час, ну, магазинів п'ять з такою назвою бачила. І ви знаєте що? Це дивно. Тому що, наприклад, купи собі сам квіти можна зрозуміти. Купи собі сам прикраси, купи собі сам, та навіть авто. В принципі, можна. Дивно, якщо б це було пов'язано з чимось а-ля нерухомість, але хоча б тут є логіка.
Ну, коли ви заходите і там, грубо кажучи, дитячі іграшки. Ну, тобто, купі, купи собі сам що? Дитина повинна купити собі сама і накупити кошти, чи заробити під тим? Чи купи собі сам це для батьків, які такі, я куплю лего для дитини. Насправді ні, я буду ним грати сам. В принципі, теж можна підв'язати, але все ще дивна назва. Військова амуніція або якесь приладдя. Купи собі сам. Власне, все погано. Погано, але не настільки. Щоб прям назву таку давати, ну, магазину. Засуджуємо. Сидячи на диванчику, ось ці диванні, диванні війська, але засуджуємо. Так. Так. Останнім часом, коли я роблю декілька справ, інколи у мене просто в якийсь момент, знаєте, ви сідаєте, там, грубо кажучи, ви говорили з кимось по телефону, щось готували, при цьому ще й паралельно намагались помити посуд і там відповідати в чат для колег. Якийсь момент ви просто стоїте з кастрюлею, в одній руці кастрюля, в іншій помідори, такі, що я роблю? Наприклад, ви закінчили вже говорити по телефону, все там скинули, ви в наушниках стоїте посеред кухні і такі, у мене є помідори, у мене є кастрюля. Куди мені далі з цим рухатися, я не зовсім розумію. Як ми до цього прийшли? Тому можна робити декілька справ одночасно, але це дуже небезпечно. Бо можна зробити якісно жодну з справ, яку ви зробите паралельно з ще якоюсь справою. Так. Господи, допоможи. Пропало все. <laughs> Мишка, не підводь. Часто вже закінчився для роботи, але моя задача ще не завершена. Я не встигла її вирішити. Тому одну хвилинку зараз. Так. Тепер все.
Мені шалено хочеться піцу, але я картоплю фрі її не поїси. Звичайно, хтось може посперечатися, але об'єктивно... М-м-м. По-перше, це новенька піца, тобто я хочу відчути її смак, вона ще тепла, як картопля фрі. Так. I wish you a Merry Christmas, I wish you a Merry Christmas. Так, тут трошечки буде новорічного настрою. Вже час іде. Подарунки, як вже зазначалось на початку, треба купляти, думати про це. Ну. Тому діставайте гаманець і в майбутньому купляйте подаруночки. Ну, або зараз. Можливо, ви захочете заздалегідь це зробити. Хто його знає. До речі, нагадую, що в описі є баночка, в яку ви можете задонатити, допомогти каналу і підказати наступну ідею для мукбангу. Усім смачного! Соус, він, знаєте, такий відносно ріденький. Це мені подобається. Мені не подобається певна спеція. Шкода, що немає опису, з чого складається соус. Я б знала, що це за спеція, і ніколи б її не купляла і не додавала. Оминала б страви з нею третьою дорогою. Я не знаю, що це саме, але ця спеція мені руйнує життя. Вона дуже недобра, як на мене. Звичайно, це тільки моя суб'єктивна думка. Але все ж. Так. Угу. Чим взагалі робота віддалено набагато, набагато, набагато перемагає роботу в офісі? Це тим, що ви просто можете закінчити робочий день за хвилину. Вам не потрібно буде їхати в метро, на трамваї, йти пішки. Додайте те, що вам треба їхати на машині і так далі. Тобто ви просто виключаєте все, що вам потрібно, і все. Мінуси. Дуже складно відірвати роботу, якщо у вас залишилися задачі, наприклад, у вас залишились певні задачі, а там у нас Підбігають уже терміни, тобто вже все, все горить, і ви можете вийти в неробочий час. Це залежить від компанії, але все може бути. Так само у вас завжди будуть нагадування, вкладочки, навіть якщо у вас два різних браузери для роботи і відпочинку. Завжди якась зараза вилізе і нагадає, що все-таки ви тут ще й працюєте. Краще, коли ви розмежовуєте по техніці. Наприклад, за ноутбуком і планшетом ви працюєте, за комп'ютером відпочиваєте. Ну, знову ж таки, хтось щось напише на планшет, ви вже йдете, хоп, там нагадування про роботу, і такі. Вихідний же, ото так в сердечко, як ножем. Так. Чесно кажучи, я в цьому плані трохи пофігістка, тому в мене все в одному браузері. Якщо вихідний, то просто користуємося тим, чим треба. <laughs> Netflix і YouTube на швидкому старті. Так. Від Megogo, на жаль, довелося відмовитися. Тому що там категорично мало контенту, який би мені хотілося подивитися. Бо що, правильно, на Netflix в більшості виходять якісь штуки, які дуже-дуже часто форсяться, наприклад, стають популярними, наприклад, в Тіктоці, в шортсах, в, на Ютубі і в Інстаграмі, в, просто при скролінгу а, відео ви можете просто десь натрапити на вирізку. О, шалений фільм! Дівчина разом з драконом захоплює королівство. Так, це діва проти біди, і от настільки там був шалений опис. Звичайно, що більша частина фільму не про це. Тут я бачила, що кільце чорного, чорного, червоного перцю, але тут також пекучий соус.
Обожнюю наших людей. Який би стрім не був, завжди хтось напише: продам картоплю, куплю картоплю, продам пральну машину і так далі. В незалежності, чи це будуть фінанси, криптовалюта, краса, розмови про бізнес. Саме сюди я прийду продавати картоплю. Бо що? Бо можу. <laughs> Господи, яке воно шалене пекуче. Ммм, це саме пепероні, воно гостре. Соус також гостреньке, але не настільки. Ну і, звичайно, дуже багато кілець червоного перцю в піці. Про це на сайті не попереджали. До речі, так, тут також додано прибори. Але, ну, ми як варвари будемо їсти руками. Соус до піци. О, а тут він прикрив. <laughs> Тут він справний. Ух. Так, і що у нас з соусом? Дуже дивний.
Ну, він жирненький, навіть дуже. Має чесниковий присмак, але при цьому максимально нейтральний, тобто в ньому немає гостроти. Наче чесник туди додали чисто для запаху.